Вже вдома, вже в Україні.
Слава Україні! Смерть!
Стомлені, зморені голодом, але не скорені.
Мама, мама, я на Україні! Ура! Ура! Все, скоро!
Сьогодні розпочався новий обмін із Росією, який проходитиме в декілька етапів. Остаточні цифри щодо звільнених українців обіцяють оприлюднити згодом з міркувань безпеки. Сьогодні президент України Володимир Зеленський в Телеграм дописав: українці повертаються додому з російського полону. Сьогодні розпочався обмін, який триватиме в декілька етапів ще найближчими днями. Процес доволі складний, багато чутливих деталей, перемовини тривають фактично щодня. Розраховуємо, що будуть повністю реалізовані домовленості щодо гуманітарних питань, досягнуті в межах зустрічі в Стамбулі. Робимо максимум, щоб повернути всіх. Працюємо для цього на всіх рівнях, зазначив президент. Вітаємо наших рідних українців вдома. Ставте вподобання, підписуйтесь на канал, адже завтра, післязавтра повідомлятиму про нові події. Також координаційний штаб сьогодні повідомляє, з міркувань безпеки операції остаточні цифри звільнених будуть оприлюднені після завершення обмінного процесу. Нині додому повертається перша група звільнених військовослужбовців віком до двадцяти п'яти років. Серед звільнених представники військово-морських сил, сухопутних військ, сил Т Р О, повітряних сил, десантно-штурмових військ, прикордонної служби, Нацгвардії та Державної спеціальної служби транспорту. Усі визволені представники рядового та сержантського складу. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше трьох років. Це лише перша частина масштабного обміну, який триватиме в межах досягнених домовленостей. Цей обмін стосується окремих категорій військовополонених, зокрема віком до двадцяти п'яти років, важко поранених і тяжко хворих бранців. Також триває робота над репараціями тіл загиблих під час захисту батьківщини українських військових.
Сьогодні ми розпочинаємо цей процес разом зі всіма інституціями за дорученням президента, які дотичні до обміну і поверненню, працювали як єдина команда і почали цей процес. Повертаємо цивільних, обмінюємо військових, чоловіків і жінок. Всі військовополонені будуть повернуті, всі політичні в'язні будуть повернуті. Тому в цьому процесі зараз будемо працювати декілька днів. Прошу вашого розуміння і притримуватися тиші.